Ми не раз помічали, як одним комарі докучають і не дають спокою ні на мить, а інших ніби облітають стороною. Більшість упевнена, що причиною цьому перебірливість маленьких нападників. Мовляв, ці гурмани надають перевагу лише певним групам крові. Проте знавці комах-ентомологи таку теорію не підтверджують і називають її міфом.
Я не думаю, что это соответствует истине. Наиболее вероятно предпочтет того, кто чаще дышит. То есть мы вдыхаем кислород, а норовим выдохнуть углекислоту. Вот чем больше углекислоты, тем э, эффективнее атака комаров. Второй – это выделение молочной кислоты. Молочная кислота выделяется вместе с потом. Чем обильнее человек потеет, тем эффективнее нападение, опять же, комаров.
Отже, все ясно. Не пітніємо та не дихаємо, і комарі нас залишать у спокою. Але якщо такий спосіб вас не задовольняє, тоді спробуємо інакше вберегтися від укусів, без спеціальних засобів. Найпростіший варіант – звичайна гілочка. Нею активно відганяємо надокучливих створінь. Втомилися відмахуватись, тоді шукаємо шишку, підпалюємо її і чекаємо на результат. Не допомогло, курці можуть повторити процедуру з цигаркою, хоча б тут вона зіслужила добру службу. Чим більше ми обкурюємося димом, тим товстіший наш захисний шар. Атака триває, в бій іде важка артилерія. Часник – зброя масового ураження. Смердіти буде не лише вам, а й комарам. Ну не люблять вони цього запаху. Все ж прогавили розвідника, нестерпно свербить укус, та і це не біда. Допоможуть залишки від пікніка. Смачний та соковитий томат значно полегшить ваш стан. Не маєте такого, ріпчаста цибуля зробить свою справу. Сіль не лише додасть смаку до вашої страви, але й врятує від свербіння. Якщо і це не допомагає, пошукайте навкруги подорожник, який до того ж має і антибактеріальний ефект. Найголовніше зараз не чухати. Якщо свербить вже зовсім нестерпно, спробуємо нігтем поставити на місце укусу хрест та зволожити його. І ще, лікарі не рекомендують вбивати маленьких кровопивць на собі, аби запобігти можливим інфекціям. Краще прогнати його далеко у ліс.